Найбезкорисніша вправа для армреслера.
Вот это.
Тренувати палець. Стойка на пальці намного більше дає прогрес на всі пальці, а не
Прогрес на всі пальці, а чим один палець.
Не вписатися в вагу.
Норм.
норм.
Сфолити, якщо програшна ситуація.
Норм.
Норм.
Провтикати старт.
Стрьом.
Да.
Відпрацьовувати якусь техніку, яка на змаганнях взагалі не знадобилася. Це норма, таке буває.
Та норм. Норм.
Прийти на тренування і не тренуватися.
Це стрьом.
Переможний рух.
Сюда. Норм.
Це нормально.
Показати свою емоцію, конечно, ну.
Це нормально тоже.
Блока вільна вага, щоб ти вибрав.
Конечно, блок.
Ні, блок.
Хлопці.
Блок, конечно.
Ручки для армреслінгу.
От, які
Можу показать даже.
Показуй.
Це базова ручка. Флората та сама.
Акцент на силових тренуваннях, але забувати про техніку виконання.
Все-таки техніка.
Тренувальний журнал ведете.
Раніше, да, блокнотик такий у нас був.
Улюблений прийом.
Вверх, вверх.
Мощний старт чи мощне зап'ястя?
Думаю, мощне запястье.
Та і мощний старт тоже. Це 50 на 50.
Ну, воно
Найцінніша нагорода на даний час
третє місце в 90 кілограм.
Європа.
Європа. Да.
У мене Казахстан друге місце.
в Артема.
Він по дорослим зайняв друге місце. Світ.
Номер 2 після армреслінгу. Який спорт?
Боротьба.
Покажи фішку для тренування.
Лямка, нижня тяга, і ти робиш його ось сюди.
Опиши свого брата одним словом.
Стимулятор.